Вудочка дамо тут, тому що там берег, як дамба така кам'яна, то не можу забити оці держаки. Тому дамо вудочку десь тут, тому що тут м'якше, тут можемо забити. І гарно якраз такий простір для завозення живця.
О, глибина тут гарна. Доброго дня всім. Ми з Бадіком знову на рибалці. Взяли фідерок, пробуємо зловити живця, але не дуже виходить, щось живець не клює, зловили одного маленького окунця. Ще чуть-чуть маємо часу, так що спробуємо ще зловити щось. Фуй. Да, треба купити насос електричний. Фух. Фух.
Так, живчика нам і не вийшло зловити, зловив пару плотвиць невеличких, то підготував дві вудочки, поставив короткі маленькі поводочки і надінемо ті плотвички, надінемо ще до них червачки і позавозимо туди. Так, ну що, завозимо перших живців. Зараз ще треба включити холод. Подивіться, скільки тут малька. Це все мальок. Так, тут 5 метрів. То багато. Там внизу є містечко. Наскільки я знаю, там 2 метри. Так, подивіться, такий бутерброд. Закидуємо спочатку їх.
Ось так. Тепер тільки натягнути леску. Так, ідемо, завеземо другого живця. Другого вже будемо завозити тут біля нас, неподалік. Так. Все, тепер тільки натягнути. Так що поставимо колокольчики. Вудочку я натягнув. Ось так. Добре. Супер. Оцю взагалі завіз десь на 300 метрів. Подивіться, скільки плетенка лишилося. Чуть-чуть. Надіюсь, не обірветься. А оця нормально, почти повна. Все, так, дві удочки закинуть. Надіюсь, буде покльовка.
Є покльовка. Щось дергає. Є. Є рибка. Так, половина мене. Опа. Фух. Ну, походу, невеличкий. Тому що. О. Є. Я тяне. Фух. А маленький йде. Ого. Опа, пішов. Пішов, дергає. О, щось тяжке пішло. Фух. А, вудочка була закинута на десь на 300 метрів. А то досить довго його треба тягнути.
Так, щоб тільки за цю вудочку не завів. Блін. Так, вроді не заводить за неї. Надіюсь. Щось там я засипає. Так, треба. Йти. От сюди. Ага, він уже тут. Він уже тут. Недалеко від нас. Фух. Вже тут. Зараз покажеться, що там у нас. Так. Тут у мене рукавиця є. Такий невеличкий. Фух. Ну, давай, ходи сюди. Є. Все. Попався. Так, зразу витягнемо крючочка.
Зацепився гарно. Є. Все. Фу. Фу. Так, попався нам такий сомик. Думаю, десь метр 20 має. Фух. Такий сомяра. Гарно клюнув на великій відстані. Десь 300 метрів було. Фух. Ось такий сомик. Красивий. <laughs> То я радий, що сьогодні нам повезло. Такий. Фух. Так, ідемо зміряємо його. Подивимося, скільки має. Отак, давай. Так, біля нього. Так, має 1,22 м. 1,22 м, 1,20 м. Понятно. Такий невеличкий. Так, йдемо, відпустимо. Ось так. Фу. Так. Хай чуть-чуть відпочине. То я його чуть-чуть намучив, була фотосесія. Треба йому дати перепочити. То що, Баді, тут? Тоже дивишся? Фух. Уставший. Ну, звісно, я його тягнув біля десь 300 метрів, то, звісно, він уставший. От він коли оці вусики дає вперед, то тоді, значить, що він вже скоро буде готовий відпливати.
Фух, а вже хоче. Вже й другий усик дає вперед. Ну що, ти готовий? Все, пішов, пішов. Ха-ха-ха. Оця вудочка в нас ще стоїть одна. Може, ще буде на ню покльовочка. Цю вже навіть не будемо закидувати. Вже складаємо. Ага, дивіться, в нього є якась тут плетенка. Дивіться на гарчкове. Походу він уже у когось зірвався був. Дивіться. Це в нього з рота витягнув. Так що так. Що цю удочку складемо. Оця ще поки стоїть, ще маємо часок. Може, то ще одна буде покльовочка в нас сьогодні. Так що ось така у нас вийшла рибалка. Живець нам не хотів клювати. Добре, що зловили пару плотвичок. То попався нам один сомик, невеличкий, 120 см. Але і так непогано, добре, що клюнув хоча б якийсь. Що я думаю, рибалка получилася. Гарно потягнув, почувствував сомика, дістав адреналін. Так що так, збираємося, витягнув вже дві вудочки, збираємося додому. Всім дякую за перегляд. Майтеся. Ходи. Баді, тут. Додому.